Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді новинка від Національного банку України. Надійшла мені сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вага вісімдесят грам, вартість доставки шістдесят п'ять гривень п'ятдесят дві копійки. Замовлення я робив на онлайн-магазині Національного банку України. Дійшла ось така, такий величезний пакет пакунок, хоча можна було і в два рази менше його зробити. Бачите, його в три рази можна завернути. Але то таке. Пакет нам знадобиться, тому ми його зараз обережно відкриємо і робимо огляд новинки від Національного банку України. Дійшли нарешті руки до цього, до цього огляду. Так, це у нас відкриваємо. Тут у нас ось такий девайс. Ось це у нас рол нових монет. Про нього я зроблю окремий огляд. І все, більше нічого немає тут. І ось такий, такий пакунок з новою монеткою, точніше з пам'ятною медаллю. Отже, е- здійснення операції було двадцять сьомого березня було здійснення, було здійснено замовлення, а третього квітня здійснено операцію з пакування даного, з даної, з даних монет, медалей і так далі. Тут у нас ролик обігових пам'ятних монет Національна гвардія України у ролику двадцять п'ять монет вартістю двісті п'ятдесят гривень номінальною вартістю і ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Пам'ятна медаль Національне агентство з питань запобігання корупції у сувенірному пакуванні, огляд якої я сьогодні і хочу зробити. Купрум, нікель, цинк, сплав або нейзильбер, вартість сто сімдесят дві гривні. І пльонтанізм Іван Марчук у сувенірному пакуванні. Також нейзильбер, номінал п'ять гривень, кількість одна, вартість номінальна п'ять, реальна вартість чотириста сімдесят дві гривні. І в сумі набігло тисяча сто три гривні. Пльонтанізм я вже огляд робив про цю монету, він у мене буд-, він у мене є на каналі, зроблю опис під цим відео, додам посилання на пльонтанізм. Просто на онлайн банку ен бе у зараз дозволили їх купувати дві на руки. Буквально на початку квітня дозволили навіть уже п'ять, якщо не помиляюся, екземплярів брати на один аккаунт. Тобто їх не сильно розбирають, бо ціна у них майже п'ятсот гривень і, відповідно, не дуже люди їх хапають. За така, за такою дорогою ціною стартовою від Нацбанку, там колекціонери собі набрали і враховуючи, що там тираж не маленький, то Нацбанк бачить, що її особливо не розкуповують і дають ліміти на її Дають, збільшують ліміти, щоб люди могли більше прикупити собі таких монет. Ну от я, я вирішив використати момент собі також однією посилкою відразу три, три номінали, я собі три найменування продукції купив. Тут медаль, монета і плюс рол. Однією посилкою в шістдесят п'ять гривень я вклався, що в принципі вважаю доцільним, ніж купувати кожну монету окремо з пересиланням. Так, далі поїхали. О, тут у нас, дивіться, як цього разу щось, щось новеньке. Зазвичай тут така пупирчаста плівка і більше нічого. Тут уже загорнули вже в нове пакування. Мабуть, пакувальник інший. Ну, зараз дивимося. Наталя Шпорук, Кулаківська С В. Кулаківська зустрічалась мені, а от Шпорук, можливо, це новий касовий працівник або якісь нові вимоги до пакування. Так, тут у нас спеціальний такий технічний папір для упаковки. От, і тут у нас дві нумізматичні продукції. Пльонтанізм, який я вже показував. Дивіться в описі під цим відео посилання на огляд цієї монети. Ну, досить гарна монета, от її вартість чотириста сімдесят дві гривні, тобто зі старту досить така дорога. І тираж у неї, зараз ми подивимося, скільки тираж. Тираж до сімдесяти п'яти тисяч. Дуже багато насправді, але я думаю, монета перспективна, з часом буде дорожчати, можливо. Так, це ми поки залишаємо. Нам зараз воно не потрібно, нас цікавить дещо інший, дещо інший момент. Це ось оця медаль. Я це все зайве з столу, столу приберу. Так, а нас цікавить ось ця медаль. Тут вона дещо кривенько розташована. Зараз я її поправлю, так як вона повинна бути. Так, це пам'ятна медаль присвячена Національному агентству з питань запобігання корупції, скорочена НАЗК. Зараз поки що покажу на загальному фоні, що вона собою представляє. І потім перейдемо до конкретного опису. Це класно зробили. Бачите, як переливаються ці лінії, зв'язок інформації. Це дійсно зробили круто. Як один казав хтось в коментарях, зараз в Україні сувенірне пакування роблять краще, ніж самі монети. Це зробили дійсно круто. Так, ну отже, ви, що можна сказати про сувенірну упаковку? У верхній частині напис Національний банк України, логотип і напис Національне агентство з питань запобігання корупції. Тут таке дерево Дерево таке на синьому фоні жовтим. Синій і жовтий колір використовується, прапор України символізується. Тут таке дерево, тут такі йдуть відгалуження у вигляді потоку інформації. І це ж дерево є на самій пам'ятній медалі. Так, далі на зворотній стороні. На зворотній стороні йде опис українською і англійською мовою. Що ж пишуть українською? Національне агентство з питань запобігання корупції, скорочено НАЗК. Центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, відповідальний за формування антикорупційної політики та запобігання корупції в Україні. Його завдання – розроблення і координація виконання антикорупційної стратегії, державної антикорупційної програми, контроль та перевірка декларацій публічних службовців, моніторинг способу їх життя, контроль за дотриманням правилам етичної поведінки та законодавства щодо запобігання конфлікту інтересів у діяльності публічних службовців, перевірка звітності політичних партій, здійснення антикорупційної експертизи, проєктів нормативно-правових актів, аналіз корупційних ризиків, підтримка викривачів корупції. НАЗК також займається і просвітницькою роботою задля підвищення доброчесності публічних службовців. Реалізує стратегію комунікації у сфері запобігання корупції для зміни суспільно-політичного дискурсу шляхом посилення уваги до питання запобігання та відмови від корупції. Метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до тридцяти тисяч штук. Для пам'ятних медалей це насправді багато. Їх до цього випускали до двадцяти тисяч, а деякі навіть і до десяти тисяч. Логотип банкнотно-монетного двору, дизайн аверсу Олександра Кучинська, дизайн реверсу Ірина Росахач. І це все ж подано також англійською мовою. І тут так званий штрих-код, по якому можна знайти виробника і так далі. Як бачите, дизайн аверсу і реверсу вже тепер не брати Харуки. Можливо, для медалі дали дорогу якимось новим розробникам, роз-, новим художникам. Так, і перейдемо до огляду самої пам'ятної медалі. Нагадую, чому називається пам'ятна медаль. У неї немає номіналу, і гурт у неї зазвичай він плаский, він не рифлений, а саме плаский. Тут, ну, що і, власне, підтверджується, коли переглянути на, на цей гурт, він дійсно плаский. І перейдемо до опису самої монети. Е, спочатку почнемо з аверсу монети. Тут я коли його читав, то мені самому аж не по собі було від, від прочитаного. Отже, на аверсі монети, аверс монети в центрі композиції розміщене е, стилізоване дерево. Ось воно, це стилізоване дерево. І в описі пишеться, що складається це дерево з елементів мікросхем. Ось ці елементи мікросхем, що символізує дані, які збирає, аналізує та адміністратує, адмініструє НАЗК за допомогою своїх порталів та реєстрів, а також розвиток зростання, цифровізацію, сучасні технології та інноваційність у роботі Національного агентства запобігання корупції. Під зображенням дерева міститься напис десять років, що свідчить про десятиріччя з часу створення НАЗК. Ну, ніби, як для мене, то ніби вчора це було. Навколо центральної композиції зображено зірки. Ось ці зірки. І що означають ці зірки? Які відображають епоху активної інтеграції України з Європейським Союзом та роль НАЗК у наближенні законодавства України до міжнародних стандартів. Це йдеться в описі до цієї монети. Так, і далі. Стилізований індикатор, тобто це дерево і ці зірки, це, як йдеться в описі, стилізований індикатор від темряви до світла, що символізує динаміку зниження рівня корупції в країні та суспільстві. Напис «Національне агентство з питань запобігання корупції», логотип банкнотно-монетного двору, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, малий державний герб України і напис «Україна». Ось. Так, тобто звучить то воно дуже пафосно і дуже потужно, але насправді всі прекрасно розуміють, як в Україні борються з корупцією, на жаль. Ну, можливо, щось поміняється, надіємося на краще. Зараз я так для заставки залишу, сфокусую на камеру і йдемо далі по опису. На реверсі монети, ось її реверс. Реверс такий більш простіший, але в описі там дуже багато про, про реверс прописано. На реверсі медалі зображено емблему НАЗК. Ось вона емблема НАЗК, е, напис НАЗК, скорочено Національне агентство запобігання корупції, у центрі якої стилізована зіниця ока. Ось оце все зіниця і ось, власне, очне яблуко. Бо спочатку було незрозуміло, що воно собою представляє. Це виявляється, що це очне яблуко, зіниця ока, і в центрі, і в центрі логотип Національного агентства запобігання корупції. Ось. І е, що ж пишуть далі в описі? Оця стилізована зіниця ока символізує головне завдання агентства – виявлення корупційних ризиків у різних сферах функціонування держави та здійснення контролю за статками посадовців. Від облямівки до центру спрямовано дванадцять білих променів.
Ось вони, але тут більше, ніж дванадцять променів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Їх тут набагато більше, ніж дванадцять, хоча в описі пишеться, що спрямовано... А, не дванадцять, двадцять білих променів. А двадцять променів якраз їх тут можна перевірити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, дійсно, двадцять білих променів, які відображають основні напрями діяльності НАЗК. Формування антикорупційної політики – раз, декларування та перевірка декларацій – два, моніторинг способу життя публічних службовців – три, запобігання конфлікту інтересів – чотири, перевірка звітів політичних партій – п'ять, проведення антикорупційної експертизи проєктів законодавчих актів – шість, аналіз корупційних ризиків у найбільш впливових до корупції сферах, розбудова інституту викривання, е- розбудова інституту викривання тощо. Тобто тут не весь перелік іде, що мається на увазі цих двадцять білих променів, але суть зрозуміла. Тобто отак от описують дану медаль. До речі, ця медаль є продовженням із серії пам'ятних медалей, присвячених спеціальним органам в Україні. І дана медаль переїжджає до мого альбому. Ну, точніше, поки що в мене така медаль одна. Думаю, що доведеться ще одну брати собі для альбому, бо в мене два альбоми. В одному я збираю конкретно медалі. А це, ця медаль, до речі, перша медаль, яка йде від банку в сувенірній упаковці. До цього всі медалі були окремими, продавалися варіантами без сувенірної упаковки. Це перша медаль, яка йде сувенірною упаковкою. Тому зараз покажу мою підбірку медалей. У мене зібрані всі медалі Національного банку України. Ну, ну, всі, ну як всі, від дві тисячі, насправді медалей дуже багато, у мене там від дві тисячі шістнадцятого чи дві тисячі чотирнадцятого, вже точно не пам'ятаю, медалі зібрані. Ось покажу, це окреме, окреме замовлення сувенірної від окремої фірми, але робилося на банкнотно-монетному дворі. Це українські шаги. Є одна така монета зроблена шагів, а це вже робили клуб колекціонерів, окремо є там організація, яка на замовлення робила такі продовження цієї серії. Отакі я собі їх всі прикупив по одній. Ну там є, правда, в Нейзильбері, є в міді, різні варіації. У мене от зібрані від буквально від Майдану, Чорнобилю і так далі. Всі пам'ятні медалі присвячені різним подіям в Україні, присвячені різним е, університетам.
І так далі. Це перший лист зібраних таких ось медалей. Зараз спробую якось так розставити цей альбом, щоб було видно. І ось друга сторінка пам'ятних медалей у мене практично зібрана. Пам'ятні медалі, до речі, присвячені містам України. Херсон, Харків, Маріуполь, Київщина, тут сюди Бучу, Ірпінь включають, Охтирка, Волноваха, Миколаїв. Миколаїв, до речі, там є з браком. На від-, у відео у мене на моєму каналі є там з логотипом і без. Чернігів, Маріупольський драмтеатр, це Львів, Львів ю фор ю, Далі Сержантський корпус, Національний дослідний, Одеський національний інститут науково-дослідний судових експертиз. І ось ця медаль, яка була передостанньою до цієї, це Національне антикорупційне бюро України. Тобто ці дві організації, вони як брат з сестрою по факту, вони займаються, в принципі, одним і тим самим. Що одна, що інша організація, у них суть роботи боротьба з корупцією. До речі, я, мабуть, її витягну, покажу НАБУ. У мене також є на каналі огляд про цю медаль. Ось вона. Національне антикорупційне бюро України. У дві тисячі двадцять четвертому році вона була випущена, ця медаль. Виглядає вона ось так. десять років закону про НАБУ, а це вже НАЗК, Національне антикорупційне, зараз сфокусую, Національне агентство з питань запобігання корупції. Тут десять років і тут десять років. Тобто до річниці створення цих організацій якраз і випускають такі ось пам'ятні медалі. десять років тут і десять років на інші медалі. Виглядають вони ось так. Тут НАБУ скорочено, тут на НАЗК. Так, і ці медалі стануть прекрасним доповненням колекції. Так, я, мабуть, цю НАЗК чи так покласти її десять років, чи так. Я думаю, що немає особливої різниці, хай буде так, як вона йшла в сувенірній упаковці, так я її тут і залишу. Так, ну ось в альбомі виглядати вона буде наступним чином. Я ж кажу, доведеться купувати собі ще одну, щоб покласти в альбом, уже, щоб було повноцінне зображення даної медалі і в альбомі. Так, ну, з медалями це в мене поки що все. Насправді медалей в Україні пам'ятних випускалися неймовірно велика кількість. Це в мене основні, тих, яких тиражі десять-двадцять тисяч. Там, якщо передивитися книгу Максима Загреби, планую зробити огляд е, такої книги, яка у мене одна з них є. Там покажу, розкажу, скільки там тих медалей є, і дуже різноманітні, і ціни у них там кусаються. Замовляли всі, кому не лінь, навіть є зображенням Віктора Федоровича, колишнього президента, який втікача так званого. Ось. А сам альбом, точніше, сама сувенірна упаковка переїде до моїх сувенірних упаковок, яких у мене вже назбиралось, такий вже буде скоро повний, повний цілий том. Це з двадцять другого року почали робити такі сувенірні упаковки. Шкода, що вони всі нестандартні йдуть. Що вони кожного разу в кожних своїх відео згадую, що у нас сувенірна упаковка виготовляється різними виробниками. Згадайте то ж таке батьківське щастя. Там рік, рік дракона, там рік зайця, східний календар, ось, до речі, є в мене в колекції і плюнтонізм. Вже тут розташований, у них є насправді декілька. Ну, подобається мені насправді ця монета, хоч вона й дороговата. Парламентаризм, абсолютний, це все якраз дві тисячі двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік, Буцефал, безбар'єрність з останніх монет. І далі переходимо на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Служба зовнішньої розвідки, Ігор Шамо. Тримаємо стрій, я робив огляд про ці монети, тому шукайте їх на моєму каналі. І наступне буде якраз медаль. Медаль — це в мене різні упаковки від ролів монет. Так, а тут у мене вже закінчилися такі файли, де я зберігаю стандартні упаковки. І вже який раз заходжу в той магазинчик, де я завжди купую, і до сих пір вони кажуть, що у них немає. Їх розібрали і нового завозу поки що немає. Кажуть, що да, зараз важко завести нумізматичний матеріал, є певні там труднощі. Ну, ось ця сувенірна упаковка поки що переїжджає ось сюди. І залишимо його ось так. Поки що хай лежить ось так. Знайду, прикуплю собі з монеткою і вже покладу сюди з монеткою. На цьому сьогодні, власне, все. Наступний огляд, підготую матеріал, зроблю огляд про рол, який вийшов з монетами. Я вам дякую за все. Бережіть себе і до наступної зустрічі.